Ну, дуже смачна ця печінкова ковбаса. Вона виходить недорога, дуже просто готується і неймовірно смачна. Покажу, як її готувати. Печінку та сало потрібно перекрутити на м'ясорубку з крупною сіткою. Я сало беру половину копченого, половину звичайного несоленого. Також туди ж перекручую цибулю, або одну велику, або три таких невеличких, як у мене. Далі додаю туди манку 2 столових ложки, додаю також одне яйце і вливаю 200 мл молока. Це все перемішую, також додаю ще сіль, перчик обов'язково і сушений часник. Якщо бажаєте, можете ще додати ті спеції, які вам найбільше подобаються. Це все перемішую і залишаю на 30 хвилин до того, щоб манка набухла. Після цього маса стане густішою, я беру натуральну оболочку, промиваю її, зав'язую на краю вузлик і начиняю я вручну, тому що в мене невелика кількість, немає сенсу це робити через м'ясорубку. Ось такі ковбаски виходять, заливаю їх на 5 хвилин крутим кип'ятком. Після цього кип'яток зливаю, ковбаски охолоджую і можна їх запікати. Перед запіканням трошки змащую олією, роблю проколи зубочисткою і випікаю 35 хвилин при температурі 170 градусів. Спробуйте, це дуже смачно.